Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях потужний і зручний ліхтар від компанії Fenix. Це Fenix H M сімдесят R. Ліхтар надано на огляд офіційним представником бренду Fenix в Україні Fenix точка U A. Друзі, ви можете придбати не тільки цей ліхтар, а й будь-який інший товар на цьому сайті з десятипроцентною знижкою за промокодом FonaristS. Вітаю, друзі! Надзвичайний цінопад в мережі Атлантмаркет. Вже з тринадцятого по двадцять третє листопада на всіх сайтах мережі стартують величезні знижки, а з двадцять третього і до кінця місяця Чорна п'ятниця. Гарна новина: купіть товари по мегавигідних знижках та додайте до них десятипроцентну знижку по промокоду FonaristS і отримайте товари по значно меншій ціні. Перелік сайтів мережі Атлантмаркет та промокод на додаткову знижку ви знайдете під цим відео. Ліхтар має біле концентроване світло, біле розсіяне світло і червоне світло. Але давайте про все по порядку. Надходить ліхтар, як завжди, у презентабельній коробці від компанії Fenix. Тут вказано, що тисяча шістсот люмен – це максимальний режим даного ліхтаря. Максимально сто годин може працювати на, на низькому режимі. Має акумулятор двадцять один сімсот ємністю п'ять тисяч міліампер годин, порт ю ес бі Type-C вбудований для зарядки акумулятора. І, як я вже казав, різні типи світла. І також отакі рантайми на даний ліхтар, тобто по режимах. Турбо тисяча шістсот люмен на чотири години сто вісімдесят шість метрів, п'ятсот люмен шість годин сто п'ять метрів, середній режим сто п'ятдесят люмен тридцять годин п'ятдесят метрів, мінімальний режим тридцять люмен сто годин двадцять шість метрів, червоне світло п'ять люмен чотириста годин на п'ять метрів, розсіючий режим сімдесят люмен сорок вісім годин на шістнадцять метрів і розсіючий високий режим чотириста люмен на вісім годин тридцять шість метрів. Також з ліхтарем іде, як зазвичай, зарядний кабель для того, щоб заряджати акумулятор, о-рінг, гумове кільце, ущільнювач і, звичайно ж, інструкція. Та сама шикарна інструкція, яка завжди надходить із Феніксом. Подивіться на графік цього ліхтаря. Тобто тут все, що можна було стабілізувати, все стабілізовано. Як бачите, по максимуму все стабілізовано. Навіть самий потужний турборежим. Звичайно, там іде степдаун із тисяча шістсот приблизно до вісімсот, може трошки менше, може там сімсот люмен. І далі йде стабільний графік. У менших режимів, як бачите, повна стабілізація.
Тільки у деяких є степдаун в кінці, для того, щоб довше, довше тримати заряд. Тобто, як завжди, у Fenix шикарна стабілізація. Тож, друзі, що заявляє нам виробник? Ліхтар Fenix H M сімдесят R – суцільно металевий налобник, який дає далеке і розсіяне освітлення з найбільшою яскравістю тисяча шістсот люменів і максимальною тривалістю світіння до ста годин. вісім рівнів яскравості, індикація ступеня зарядженості, функція блокування, захист від перегріву корпусу, водонепроникна і міцна модель. Розміри дев'яносто чотири і п'ять на п'ятдесят один на сорок шість міліметрів. Вага досягає двохсот шести грам. Тож, друзі, давайте подивимось на цього красення поближче. Як бачите, стандартне кріплення від Fenix із верхньою лямкою, тому що ліхтар має все-таки двісті грам. І я думаю, що такий верхній пасок все-таки вам згодиться. Знімна система, тобто його можна швидко зняти, як бачите. Є світовідбиваючі елементи, є також силіконові смужки, розмикання на кріпленні ліхтаря і дуже потужна система кріплення, як бачите. Зубчатою передачею служить корпус самого ліхтаря. Нахил ліхтаря, як бачите, можна регулювати буквально на сто вісімдесят градусів, як вам заманеться. Отакий тип кріплення, до речі, друзі, я вважаю самим надійним. Це практично саме надійне кріплення для налобного ліхтаря. Корпус, як ви зрозуміли, суцільно металевий, тобто він зроблений із алюмінія, авіаційний алюміній із твердим покриттям, твердим анодуванням третього ступеня. У фронтальній частині ліхтаря, яка, до речі, як бачите, знімається, тобто вона ось тут на торксах, тобто ліхтар розбірний. Звичайно, не рекомендую все-таки розкручувати його до закінчення сроку гарантії, але така можливість, як бачите, є. І в передній частині також ми бачимо оптичну систему, тобто рефлектор далекобійного світла, розсіюче світло тірлінза і два діоди червоного світла. За далекобійне світло відповідає діод Luminous ес ес те сорок, це холодне біле світло. За розсіяне світло нейтральний білий світлодіод екс пі джі два ейч і. І за червоне світло відповідають два світлодіоди Everlight двадцять вісім тридцять п'ять. І також у фронтальній частині ми бачимо радіатор для охолодження даного ліхтаря. Як ви вже зрозуміли по графіку, він доволі таки дієвий. З правої сторони ліхтаря розташована кнопка і також зарядний порт. Тобто для того, щоб зарядити ліхтар, потрібно ось так відкрутити і потім підключити зарядку.
Як бачите, горить червоним, при повному заряді буде горіти зеленим. Зарядний струм, як бачите, один і дев'ять ампера при п'яти вольтах. І коли ми зарядили ліхтар, ми тоді просто закручуємо. Тобто ми можемо взагалі не витягувати акумулятор, заряджати його в корпусі. З іншої сторони, ми бачимо кришку батарейного відсіку. Ну, давайте відкрутимо і подивимося, що там знаходиться. По різьбі бачу, що вона середня, дуже якісна, анодована. Тут також анодована різьба і позолочена пружина. Все високої якості, як завжди. Акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин. І там ми бачимо захист від переполюсовки у головній частині ліхтаря. Тобто акумулятор потрібен тільки з виступаючим плюсом. Як завжди, все максимально якісно. Заодно давайте перевіримо, чи є розмикання контакту при, при відкручуванні хвостокришки. Вмикаємо ліхтар. Так, як бачите, чуть-чуть привідкрутив і контакт розімкнувся. Тобто таким чином його можна заблокувати, якщо ви його носите, і так найпростіше зробити. І також, звичайно, ліхтар можна заблокувати, як тут вказано, як бачите, потримати три секунди при звичайно закрученій хвостокришці. Тримаємо. Так, як бачите, моргнув червоний діод. І зараз при намаганні вімкнути ліхтар, він просто буде мигати, ліхтар не буде вмикатися. Для того, щоб розблокувати, також треба потримати три секунди. Ну, як бачите, ліхтар ввімкнувся. Керування ліхтарем максимально просте і здійснюється однією кнопкою. При утриманні кнопки на протязі пів секунди вмикається ліхтар на світлі, на далекобійному світлі, яке було ввімкнено до цього. І короткими натисканнями ми міняємо режим від малого до великого і так по кругу. І цей режим запам'ятовується. І утриманням пів секунди ми вимикаємо ліхтар. Подвійне натискання на кнопку вмикає червоний діод. Наступне натискання на цю кнопку, коротке натискання, вмикає розсіяне світло на мінімальному режимі. Наступне натискання вмикає на максимальному розсіяному світлі. І ще одне натискання – це червоний сигнал ес о ес. Після вимкнення ліхтаря, коли ми знову його вмикаємо, він вмикається тільки на червоному світлі. Тобто, тобто у цих режимів пам'яті нема. Тобто ви завжди будете вмикати розсіяне світло через червоне світло, що доволі логічно.
тому що червоне світло все-таки не збиває ваш нічний зір і осліплення не буде. І також утриманням кнопки на пів секунди ви вимикаєте ліхтар. Як бачите, максимально просте і доволі таки зручне керування. А тепер, друзі, давайте перевіримо вагу цього ліхтаря. Тобто зараз і верхня, і верхній ремінець прикріпив, і батарея всередині, як бачите, навіть менше, ніж було сказано. Було вказано двісті шість грам, тут двісті три грама. Що, звичайно, все-таки немало для налобного ліхтаря, але не так і критично багато. А тепер, друзі, підемо в аутдор і побачимо, як світить даний ліхтар. Тож, друзі, до стіни зараз два метри. Ось так виглядає світло даного ліхтаря. Як бачите, широкий нечіткий хотспот, доволі широка засвітка. Края у неї не дуже плавні, все-таки це рефлектор, хоча й м'ятий. Так виглядає червоне світло з цієї ж відстані. Як бачите, є такий нечіткий хотспот і доволі таке розсіяне червоне світло. А ось так, друзі, виглядає широке світло даного ліхтаря, тобто розсіяне світло. Як бачите, воно не те, щоб зовсім було розсіяне, а є якесь згущення в центрі, і від нього якби іде плавно так, поступово-поступово згасає бокова засвітка. Ви знаєте, це, звичайно, не так зручно, як у True Vision, але теж дуже непогано. Тож, друзі, та сама дев'яностометрова територія, на якій я завжди проводжу тести своїх ліхтарів. І це далекобійне світло даного ліхтаря. Для далекобійного світла налобника воно більш ніж пристойне, я вам скажу. Все-таки подивіться, який у нього такий м'який хотспот. Доволі широка засвітка, вона, звичайно, не сто вісімдесят градусів. Але подивіться, є ось така додаткова периферія. Тобто сліпої зони під ногами немає, навіть якщо ви будете користуватись тільки далекобійним світлом. А ось так виглядає розсіяне світло даного ліхтаря, це більший режим. І подивіться, тут уже, да, тут уже сто вісімдесят градусів. І я вам скажу, що воно таке доволі комфортне, як для розсіяного світла, воно, звичайно, не для дальніх відстаней. Але освітити якусь територію зблизька, ось так, наприклад, то доволі зручно, я вам скажу, тим більше, що у центрі все-таки є згущення. Ну, а червоного світла, як ви розумієте, все-таки малувато п'ять люмен, як на мене.
А тепер, друзі, по режимах. Це мінімальний режим далекобійного світла. Світить приблизно метрів на п'ятнадцять-двадцять. І це, скажу, доволі таки комфортне світло. Наступний режим уже досвідчує приблизно метрів на шістдесят-сімдесят. Наступний режим уже досвідчує до дев'яноста метрів. І самий максимальний режим турбо, як бачите, добре вже освітлює цю територію. Молодший режим широкого світла світить приблизно метрів на десять. І той режим, що я вам вже показував, це високий режим широкого світла, світить приблизно метрів на тридцять. І добре освітлює цю територію.
Тож, друзі, який висновок? Звичайно, це не самий легкий ліхтар, але треба зважати на те, що він має доволі ємний елемент на двадцять один сімсот на п'ять тисяч міліампер годин. Тобто це для людей, яким потрібна дуже довга робота ліхтаря. Керування ліхтарем доволі зручне, я б не назвав його самим зручним, але воно все-таки доволі зручне. Біле розсіяне тепле світло, має деяке згущення в центрі, тому мені видалося зручним, чим просто тільки розсіяне світло. Що, звичайно, великий плюс. Діє на достатній відстані, тобто ви зможете щось робити в руках, при цьому доволі великий рантайм у ліхтаря. Далекобійне світло має всі переваги і мінуси рефлекторного світла. Тут, як ви зрозуміли, рефлектор апельсинова шкірка. Тобто все-таки периферія в нього дещо обмежена. І я б сказав, що тут не вистачає комбінованого режиму, щоб вмикалися обидва діоди. Але що є, то є. Взагалі ліхтар таки видався доволі зручним. І, звичайно, друзі, це той самий меганадійний Fenix. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik крапка ю а. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.